Вітаю, дорогі краяни! Музичний дарунок до вашої уваги. Поздоровляємо іменинників та ювілярів, які народилися у липні, а нашим мужнім воїнам дякуємо за оборону країни. Як то кажуть у народі, мої роки, моє багатство, і ними треба пишатися, як це робить наша іменинниця. Прекрасних шістдесят років від дня народження відзначає першого липня приємна, щира та ніжна жінка Ольга Василівна Балабан з міста Надвірна. Наша іменинниця неймовірна красуня, любить життя, спілкування з людьми, гарну компанію. Своє свідоме життя присвячує сім'ї, дітям, внукам, щоб рідні почувалися добре, щоб їм було затишно. Пані Ольга багато років працює за кордоном і всі свої зусилля направляє на добробут та благополуччя рідних. Догоджає кожному члену сім'ї, завжди хоче, щоб був спокій і гармонія в оселі. У свою чергу діти кажуть, наша матуся найкраща на всі сто. Сьогодні у нашої берегині свято і привітати з днем народженням поспішає любляча родина. А це дочка Мар'яна, зять Василь, син Андрій, невістка Аня, внуки Вікторія, Христинка, Матвійчик. Наша кохана, дорога, любляча матусю, бабусю, ми дякуємо вам за золоте серце, за теплі долоньки, за недоспані ночі, мудрі ваші поради та вашу підтримку. Ольго Василівно, бажаємо вам простого жіночого щастя, душевного спокою та неймовірної радості від життя. Нехай Господь оберігає вас від неприємностей, а також бід. Ми вас дуже любимо, огортаємо в обіймах та міцно-міцно цілуємо. Люба матусю і бабусю, в свій день народження прийми найщиріші побажання. Бажаємо міцного здоров'я, любові і щастя. Нехай тривоги і біди завжди обходять тебе стороною. Нехай твоє життя розквітає, як прекрасна квітка. Нехай тебе не старять роки, адже вони не владні над тобою. Нехай ніколи не покидають тебе сили та усі справи йдуть успішно. Наша найрідніша, будь завжди красивою, доброю, молодою. Нехай всі твої мрії неодмінно здійснюються. Довгих-довгих років життя тобі, рідна, всіх благ і Божого благословення. З днем народження!
Найрідніше серце знає все.
Без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру в житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми горта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай в день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну всі своїй красі прийміть як щирий подарунок.
А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасінніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.